Доброго дня, це громадське телебачення Джипот, і сьогодні ми знаходимося у парку Глоби, де проходить День батька. Тут дуже багато вже людей, не дивлячись на те, що ще ранок. Вони всі прийшли зі своїми родинами, зі своїми батьками, і зараз підемо дізнаємося, що вони думають про своїх татусів.
Мій тато найкращий. Самый лучший. Я люблю своего папу. Ты сильный и смелый. И самый большой. Ругаешь по делу. И хвалишь душой. Ты друг самый лучший. Всегда защитишь. Где надо, научишь. Где надо, простишь. Я рядом с тобой за руку держусь. Тебе подражаю, тобой горжусь. С днем папы!
І окрім дітей, ми вирішили спитати у самих татусів, чи подобається їм бути татом, а також поради, які вони хочуть дати майбутнім татусям України. Скажіть, вам подобається бути батьком?
Конечно. Конечно, это там.
А які поради ви могли дати тим хлопцям, які ще не стали, але планують стати бать- батьками?
Ну, в первую очередь, я считаю, что это очень ответственный шаг. Не нужно бояться. Отцовство это, это очень круто на самом деле. Действительно. Это большая ответственность, конечно, но это непередаваемое ощущение.
А чи подобається вам бути батьком?
Дуже подобається бути батьком, це приємно, достойно.
Дякую.
Советую каждому.
Я люблю папу.
Спасибо большое.
Здорово.
Ты любишь своего папу?
Конечно, я очень люблю своего папу.
Ты им гордишься?
Я горжусь своим папой, потому что это единственный и неповторимый человек. То есть он такой один на свете и как бы лучший. Мой папа лучший.
Спасибо хорошее.
Удачи всем днепропетровцам!
Спасибо. Скажіть, будь ласка, вам подобається бути батьком?
Звичайно.
А чому?
Бо це найкраще, що є на світі.
Дякую.
А що б ви могли побажати хлопцям, які готуються стати батьком?
Ой. Щоб поважали своїх дружин і любили нащадків.
Не жалей ни о чем. Наша пропажа. Ведь ты молодой, но уже папаша. Yeah.